Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 26 листопада, Харків. Крокую на ринок старих речей і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Частина чайного сервізу називається Олімпіада. У наявності цукорниця, клеймо Дружківка, чайник, чайна пара, джемниця та чашка. Ціна за такий набір 950 гривень. Цьому набору вже більше 43 років. Статуетка називається Українка. Дуже рідкісна. Має ручний розпис. Зверніть увагу на форми лиця, які вони витончені, ідеальні. Клеймо 20-ті роки, Дмитріївський фарфоровий завод, Вербілки. Ціна такої статуетки 22 тисячі гривень.
Покушать сразу свежие с мясом горячие домашние. На обед, на завтрак с мясом домашние.
Друзі, на харківській барахолці хочу вам відзняти дуже цікаву локацію по книжкам. Різний асортимент, як україністика, так і художня література, історична. От людина зараз собі вибирає книжку.
Доброго дня.
Добро.
А підскажіть, будь ласка, що вас сюди привело? Яка саме вас література цікавить? Якщо...
Науково-популярна, технічна, ось вибираю дуже цікавий матеріал, дуже простий для діток можна зробити своїми руками. Наприклад, ось
Автомати?
дуже проста схема. Ну, це, звичайно, пам'ятаєте, може, в Радянському Союзі були такі автомати для газводи.
Так.
Продавалося. Це, мабуть, на основі цього можна зробити собі простенький автомат.
Ага, так, ви цим увлікаєтеся?
Так, я цим захоплююся і хочу молодше покоління для цього, щоб вони теж могло би зацікавитися, щоб своїми руками щось навчилися робити.
Ага. Дуже цікаво робити. Ага. Дякую, дуже цікаво.
Дякую вам.
Угу. Вироби з глини.
Да нет, конечно.
Опішня Полтавської області. Ручна робота.
Посылки то есть какие-то медицинские или лабораторные банки или бутылки.
Ціна за пару 6 тисяч гривень.
А стопочки нужны?
1000 гривень. 500. Глечик. 600. Має ручний розпис. Годинники. Дерев'яні. Присутня кукушка. Кожних півгодини вилітає, кукує, а потім скільки годин, скільки раз вона й наголошує. Ціна в робочому стані 1200, в неробочому 600-800 гривень.
Ну, не рабочим, я же не знаю, там может кто, если гиры не нужны, там или что там кто-то. То эти крышечки сюда посваливались, потому что наперед завалено там даже там верхушка, поэтому они так.
Барометр 500 гривень.
Есть 2,5 часы немецкие.
А лампи керосинові в яку ціну?
400 гривен.
400.
Ламп много, есть вот другие конструкции.
Причем составляющая такая.
Соусник. Зображення пастухи, пасуть овечок, а з іншої сторони квіти. Дуже добре збереглася річ. Клеймо Центр Фарфортрест, Дульово, імені Правди. Клеймо відповідає 20-м рокам. Ціна 500 гривень. Статуетка, білочка, пошкоджені вушка, клеймо Городниця. Ціна 50 гривень. Ваза, глиняний виріб, клеймо відсутнє. Яка ціна?
Така 100 гривень.
100 гривень.
Да, это горчичник.
Горчичниця. Клеймо Баранівка, експортне клеймо. Зверніть увагу.
Там бутылка.
Ціна 250 гривень. Цікава річ. Друзі, побувавши в Харкові, як же не зняти іменне харківське, будь ласка, чашка. Котельна Павлове поле, місто Харків, нам 50. Досить цікаво. Яка її ціна?
300 гривень.
300 гривень. Будь ласка. Ведмідь. Клеймо. Первомайський фарфоровий завод. Ціна 650 гривень.
Форму военную не убирать.
Ведмідь. Клеймо. Другий сорт відсутнє, але це предмет ЛФЗ виріб. Ціна 850 гривень. Друзі, всю ніч в Харкові йшов сніг. Потім перед ранком почало все розставати. Зараз така картина, будь ласка. Майже з самого ранку йде дощ. Барахолка, можна сказати, не працює, тому що вийшли сьогодні дуже мало продавців на роботу.
Я вас подгоняю просто.
Ведмеді.
А, ну я поеду
Парна статуетка.
Ну,
Безквіт.
одну, две, два. Хорошо. Хорошо.
Клеймо відсутнє. Ціна за два таких красунчика 400 гривень. Будь ласка.
Рассказывать.
Чайна пара.
Кому-кому.
Фарфор дуже тоненький, просвітлюється.
Ты знаешь, где сталкиваться с этими товарами.
Клеймо вербілки.
С группой товаров всяких, где просрочка, что-то
Друзі, сонечка немає, але так покажу. Будь ласка, дивіться, наскільки тонкий фарфор, як папір.
говорят, что... А тут понял, там вот еще там 2 недели они живут, там, 3 недели. Там, говорят, полгода, что
Ціна за таку чайну пару 650 гривень.
Германия, говорят, иди сюда, да? Ага, видишь. А тут что-то вот, или на подходе.
Блюдця.
Блядь, уже опять пошел, сука.
Ручний розпис. Багато позолоти. Клеймо дульово.
Ля, сука, а?
Ціна за одне блюдце 250 гривень.
О, сучий потрох, блядь.
Декоративна тарілочка.
Не знаю, куда их, блядь, вообще продавать.
Зображення Тарас Григорович Шевченко.
Я тебе сейчас попозже еще кое-что покажу.
Настінна.
925.
Клеймо Будянський фаянсовий завод.
И есть гусеницы под этим, под...
Ціна 700 гривень.
Это подошел нахуй, ну.
А он железный?
Ваза.
Карболитовый.
Зображення Шевченко. Клеймо Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Ціна 2000 гривень.
Даже дороже можешь продать.
Блюдце.
Ну, а ты сколько мне дашь сразу?
Витал, а надо взвесить, не знаю.
Ручний розпис, зображення виноград.
Сейчас давай взвешу.
Клеймо ЛФЗ.
Там и на крестике при этом написано.
Я вижу. Давай сейчас взвесим.
Ціна 650 гривень.
Ну, только ты ваша тут на этом
Чайна пара. Має ручний розпис.
он вот где.
Смотри, тут 6,15, смотри, я продавать буду 600, 700, а дать могу тебе, блядь.
Є пошкодження.
Я хотел у тебя хотя бы 300 взять и долг потом отдать, блядь.
Блюдце. Клеймо вербілки.
Ну, во вторник, ну, я у тебя возьму товара поторгую.
Камни в основном.
Ну, он красивый.
Красивые, вопросов нет, это еще надо проверить. Я вижу.
Тут под низом написано, а там тоже написано.
Ціна 400 гривень.
Изделие неплохое, я тебе скажу.
Ну, и красивое оно. Но я
Чашка.
просто если ты прокатил ему дорожку протоптал, что ты приятен человеку, он тогда у тебя это ну.
Клеймо ЗІК. Ціна 150 гривень.
Понятно.
Тут даже будет там на пару копеек, ну, конечно.
Это ж семей.
Куманець має ручний підглазурний розпис, мініатюра,
Да, он хороший.
клеймо полонне. Ціна 4000 гривень, просять за нього.
Такого тоже, ну, с 91-го контейнера.
Молочник
Да не за что.
400 гривень. Два блюдечка.
А, ты решил.
А ты видел, да? Я какой ебал опять.
Клеймо
Думаю, блядь,
Кузнєцова.
Да я видел, думаю, может, знаешь, ну.
так не, как раз, и ты понял, мы только вышли, вроде он такой моросит.
Ціна за одне блюдечко 250
Только вышли, блядь,
Ну, правильно, и все, вот никогда не надо прерывать общение.
гривень. В наявності 2.
Ну, что будет?
Это когда тебя?
Друзі, хочу зробити вам коротенький відеоогляд
Да, потому что почувствовать себя в атмосферке.
Это надо будет.
фарфорових статуеток, які
Это я наберу тебя как-нибудь, вдруг созрею. Там посмотрим, как оно там хуй его знает.
присутні
Я могу тебя набрать, потому что крайне редко, чего и начал сегодня.
на харківській барахолці.
В данный момент, почему ты не дошел и так
Деякі з них пошкоджені.
А, я понял.
далее.
Ну, сейчас это не систематизировано просто.
Да, что будут гости. Члены, как ты сказал, теперь по-взрослому играют.
Члены политбюро.
Да, и к чему это самое, ты сказал, что не.
Друзі, в зв'язку з тим, що залишився в неділю в Харкові, тому не мав права не сходити на барахолку. Ну і добре, що прийшов, тому що дехто з продавців вийшов, не розкладалися, але з лотків продавали. Тому деякі знахідки є і на сьогодні. І досить цікаві знахідки, рідкісні. Тарілки та блюдця Кузнєцова, вербілки, 20-ті роки. Також будянські вироби сьогодні були знайдені. Звичайно, що всі предмети, які я знайшов в місті Харкові за суботу та неділю, будуть показані в окремому відео, як я вже і анонсував. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канали. Будь ласка, не забувайте підписуватися, передивлятися мої нові знахідки. На цих каналах є фотографії, є ціни, якщо предмети не продані. Можете спокійно заходити, насолоджуватися нашою українською порцеляною, нашою красою. Ну а на цьому, друзі, будемо закінчувати. Буду збиратися на потяг, повертатися до міста Києва. Бажаю всім приємного перегляду.
Друзі, будемо закінчувати нашу подорож. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!